Все красиво, когда у папы ксива, бабки, связи, тёлки.
По-перше, не слухайте російську музику, не спонсоруйте окупанта. А по-друге, якби я знав, як зупинити масивну кровотечу, я б вижив. Вітаю! А ви знову на каналі Кара, і з вами я, Андрій Отченаш. Отож, запрошую вас до перегляду цього відео і дуже прошу віднестися до нього серйозно. А також прошу нас заспонсорувати. Тепер ви можете стати спонсором всього за 25 гривень в місяць і допомогти нам робити наш контент кращим. Полетіли. 2025 рік, 11-й рік війни. Дозвольте задати вам просте, але водночас дуже важке запитання. Що ви будете робити, якщо поруч з вами впаде ракета? Чи зможете ви врятувати своє життя і життя своїх ближніх? Адже, на жаль, війна – це вже давним-давно не про фронт. І противник щоденно б'є по нашим цивільним об'єктам, вбиваючи при цьому цивільних людей і дітей, незважаючи на будь-які міжнародні конвенції. Третій рік повномасштабної війни доводить, що, на жаль, Росії абсолютно байдуже, чи вони стріляють по цивільним об'єктам, чи ні. Нещодавно, до речі, Путін підтвердив, що вони по Сумах стріляли цілком ціленаправлено, як і по готелю в Кривому Розі. Тобто всі убиті цивільні, всі загиблі цивільні – це ціленаправлена атака Російської Федерації. І зараз я зачитаю: втрати серед цивільного населення внаслідок повномасштабної війни в Україні станом на квітень 2025 року за офіційними даними Управління Верховного комісара ООН з прав людини з 24 лютого 2022 року по березень 2025 рік загинуло щонайменше 12 910 чоловік. З них 682 дитини. Поранено близько 30 700 осіб. При тому це явно занижені цифри, адже на окупованих територіях неможливо визначити реальний стан речей, скільки людей загинуло там. Більшість загиблих, на жаль, загинуло від, власне, ракетних ударів або, як пишуть, вибухова зброя з широким радіусом ураження. І величезна кількість з них загинуло, на жаль, від критичної кровотечі.
Давайте зараз поговоримо про війни, які відбувалися на теренах нашої планети, і поговоримо про який відсоток солдатів загинули від критичних кровотеч, або в крайньому випадку те, що наразі відомо. Отож, у Другій світовій війні загинуло близько 20 мільйонів військовослужбовців з обох сторін. Ну, з всіх сторін, з яких приблизно 30-35% загинуло від критичних кровотеч. Тобто з 1 мільйона 350 тисяч чоловік загинуло від критичних кровотеч. Найбільшими критичними кровотечами були критичні кровотечі кінцівок. Власне, ті критичні кровотечі, які можна було б легко зупинити, якби в той період часу знали, як діяти і що робити. Але чим на сьогодні відрізняється звичайний цивільний, який зовсім не підготовлений до цієї ситуації, будучи при тому в країні, яка воює і страждає від постійних атак Російської Федерації, від звичайного солдата часів Другої світової війни? Та нічим, блін. Для конкретики. Отож, давайте трішечки поговоримо про те, що може дійсно врятувати вас або ваших близьких у такий складний момент часу. Фу, зловив, думав, впаде. Наразі тактична медицина – це зовсім не про війну, це про життя, про навіть цивільне життя. Адже одна година вашої підготовки вже не робить вас безпомічними, а один турнікет, який може лежати у вашій сумці, може врятувати ваше життя. Тому рекомендую навіть мати їх декілька штук. Вага цього турнікета мінімальна, і ви навіть не звернете увагу на те, що вона є в вашій сумочці. Але в будь-якій надзвичайній ситуації це може буквально врятувати вам життя, і не тільки вам. Адже постраждати може будь-хто поруч з вами. З найцікавішого і з найпотрібнішого. Знову ж таки, тактична медицина – це навіть не тільки про війну. ДТП, вибух газу, будь-яка інша надзвичайна ситуація, важкий поріз тощо просто може допомогти вам врятувати людину. До речі, нещодавно один з українських військових, поїхавши за кордон відпочивати, врятував хлопця від ножового поранення. Чому? Та тому, що він елементарно знав базові поняття тактичної медицини. І це дуже цінно, особливо в наш час. Дуже кльово мати з собою маленьку сумочку, яка може вмістити з собою маленький турнікет і хоча б, наприклад, бандажик, для того, щоб можна було допомогти потерпілому в надзвичайній ситуації. Тим більше, що реально, чи відчуєте ви цю вагу? Та ні, come on, я всуну сюди телефон, ключі і інше. Там мікрофон не буде, до речі, заважати?
Не знаю, до речі.
А де мікрофон? <gasps> Йоп, він впав.
Піздець.
А давно впав?
А коли впав?
Дуже прошу вас. Самовдосконалюйтесь, вивчайте тактичну медицину, і ви в один момент зможете просто врятувати чиєсь життя. А це до біса цінно. Дякую вам за перегляд. Не забувайте, що ви можете підтримати наш канал на Patreon або стати нашим спонсором від 25 гривень в місяць, за що я буду дуже вам вдячний. А також поставити лайк, коментар і розповсюдити це відео своїм друзям, адже подібна інформація навіть в 2025 році має свою актуальність. Всіх обійняв, поцілував, до зустрічі.